Усім доброго раночку. Дивіться, куди ми приїхали з чоловіком. В ліс. Блін, яке тут класне повітря. Відвели Дениса в садочок і вирішили трошки змінити обстановку, щоб не сидіти вдома. Звісно, роботи вдома вистачає, але трошечки розвіятись теж потрібно. Вирішили приїхати на пару годиночок в ліс, подихати свіжим повітрям, трошки прогулятись, скажімо так. Це щось неймовірне, такий осінній запах. Листя вже скрізь попадало. Буквально ось там півроку чи рік назад, да? Тут нічого не було, просто один котлованчик був такий. А це почали будівництво і щось буде, якийсь комплекс. Такий забор цікавий, це з каміння? Да, з каміння. Дороги і потрапляємо прямо в ліс такий основний. Боже, я не можу передати, яка тут атмосфера. От чесно, як з картинки, такий пейзаж, як з картини. Цей шелест, листя. Можна було б грибочки позбирати, але ми в них не розуміємось. Якщо вони тут є ще, звісно. <clears throat> Гарний ліс. Мені ще дуже подобається хвойний. Там такий особливий запах. Тако скрізь дороги. Ну тут можна конкретно заблудитись в цьому лісі. Тут багато доріг. Так якщо не знаєш, він хоч і не дуже великий, але все одно. Дивіться, яка дорожка. Такий спуск, така міні-серпантинова дорога. Ой, тут, напевно, ніхто давно вже по цій дорозі не їздив.
Ось трошки прогулялися і вже вийшли на озеро. Я зараз вам ближче його покажу. А тут воно прям водою набралось, да? Раніше воно пустіше було. Тут так класно, тут, бачите, такий обрив, там дуже важко спуститись, треба якусь стежечку знайти. Дуже гарно. Я буду казати сто раз дуже гарно, бо тут дійсно <laughs> дуже гарно. Тут других слов, слів не знайдеш. Зараз ми трошки нижче спустимось. Тут раніше все так було ем, закинуто. Ні, ну, ще набагато раніше тут взагалі було таке озеро, люди відпочивали, приїздили. А потім якось воно закинулось, е, воно висохло, чи його спустили, це озеро, і тут так пусто було. А зараз тут взагалі он побудували альтаночки такі, тут не видно, я пізніше покажу. От, і їх якби здають, напевно, що. І люди відпочивають. Люди відпочивають, тут дуже гарна атмосфера для відпочинку. Подивіться, ну ця дорога, це ну, дійсно як з картини. То є такі колишні картини, що там ліс осінній, ця дорожка така. Це все так само. Осінній і зимовий ліс, мені здається, найкращий. От літом не такий. А осінній і зимовий це просто. Ну, як кому, мені подобається так. Ось це озеро так і називається Лісове озеро, здається, якщо я правильно кажу. Ось сміття трошки не в тему, ну як так залишають, портить картину. Ось дивіться, як красиво. А по ту сторону, бачите, альтаночок скільки ось стоїть. Теж з другої сторони ліс. Тут трошки вітер може погано чути буде. Ось хочу трошки нижче спуститись до води. Такі плити. Як це так, щоб не впасти ще в цю воду? Бо я маю такий талант. Ой, красиво.
Ще, ще дуже гарно, років двадцять тому назад.
Як сонечко грається з водичкою.
Знаєте, ось інколи варто залишити всі справи, всі буденну якусь цю роботу, яка ніколи не переробиться, залишити і от поїхати просто відпочити душею. Отут чимось просто надихаєшся, якось так спокійно на душі стає. Покажу ближче ще з цієї сторони такі альтаночки. Ну тут, мені здається, вони раніше і були. Альтаночки, там пару мангалів стоїть. Ось там така гойдалка класна є. Зараз дойду ближче покажу. <clears throat> Ось така гойдалка. Ні, ну хіба це не класно? М, дивіться. Супер. Тут хвоя трошки, сосни. Це ось тут такий маленький пірс, чи як це назвати? Я так по-своєму називаю, так що ви не дивуйтесь. Повністю дерев'яний, теж так класно зроблений. Криша така.
Це у нас люди більше на кар'єр треба їхати.
Ой, як тут класно. Це ось перейшли ми на цю сторону. Тут ці бесідочки, хочемо сісти, кави тут попити, ми з собою взяли, але, ну, я думаю, можна. Не знаємо просто, чи можна, чи не можна. Ну, вони наче як в вільному доступі.
Страшно, це так грязно.
Я думаю, що можна. Гарно. Класно. Я надіюсь, що тут дикі кабани не повибігають звідси.
Не знаю, то.
Що ти скажеш?
Не знаю.
Альтанка велика. Ось дивіться, вартість триста гривень. Зараз нам скажуть триста гривень.
Ніхто нічого не скаже, нема тут нікого.
<laughs> Давай сядемо, поп'ємо кави. Трошки посиділи в бесідці, попили кави, вирішили сюди піти далі в ліс. Ось ще такі тут бесідочки є. Сюди до самих крайніх. Тут навіть така є, вона повністю, там навіть пластикові вікна в ній стоять. Ну, захищена, навіть холодно, коли можна. Дивіться, що я знайшла. Грибочок. Тільки я не знаю, що це за грибочок. Нехай росте. Так, ідемо далі. Тут ще ось такі бесідочки є. Боже, це, звісно, в мене такий страх, коли йдеш, провалюєшся в листя, <laughs> щоб там звідти нічого не випригнуло. Ні змія ніяка, чи гадюка. Дивіться вдалі, як гарно. А знаєте, що ще немаловажно, що ось є туалет. Це ж теж дуже добре, да, коли в таких місцях є туалет. <laughs> Ось тут вже трошечки розібрали. Жалко, от люди старались, робили, щоб комусь було комфортно. Хтось взяв, розібрав, навіть не подумав про це. Так печально. Боже, тільки що так злякалася, знаєте, кадр з фільму жахів. Це, звісно, може, ну якби недоречно так зрівняти, але коли йдеш, йдеш і там отако серед кущів бабушка в кущах <laughs> сидить. Боже, я так злякалась, а вона просто рибку ловить. Я не знаю, чи ви побачите, чи ні, но серце в п'ятки впало.
Йдемо, хай бабушка рибу ловить.
Все, вертаємось ми додому, прогулялися. Знаєте, хоч находились, втомилися, але, блін, такий приплив енергії я отримала, ну, я особисто. Це так класно. Будемо старатися частіше виїжджати сюди. Ще треба якусь малечу взяти з собою і приїхати обов'язково, поки погода є. Бо це дійсно варте того. Природа робить свою справу.
Блоги.